Ти напиши картину про Херсон і про людей, про будні переправи, як тішиться кривавий Саурон, і як стріляє з лівого на правий. Ти намалюй нам щастя на землі. Ми ж перейшов, з нею поріднились, та на Дніпро затони кораблі в своєму місті ще не надивились. Ти намалюй нам сонечко над ним, о Боже милий Господи Всевишній, і зафарбуй над містом чорний дим, і намалюй сада квітучі вишні. Ти намалюй добра, надії, миру, щоб ми могли цієї вже весни зайти у свій будинок чи квартиру і обійняти всіх після війни.
Щоб зрозуміти, що Херсон – це місто з українським характером і незламною жагою до свободи, навіть не обов'язково вдаватися до історії, адже повномасштабне вторгнення довело, що херсонці готові голими руками йти проти танків та автоматів, навіть в умовах повної окупації, щоб заявити про те, що вони є українцями. Люди пішки сходилися до площі Свободи і скандували: «Геть! Росії тут не місце! Херсон – це Україна!» І ці слова ехом відлунювали по всьому місту, по всій країні. Вони давали надію і сподівання. Херсон вистояв, виживши в окупації, яка тривала понад восьми місяців. Херсонці, які отримали місто після звільнення, через постійні обстріли росіян змушені жити без світла, води, опалення, у квартирах з вибитими шибками, у будинках з пробитим дахом.
Продовжують ходити напівпорожнім містом, де вулиці та стіни посічені уламками снарядів під обстрілами, що не припиняються. Країна-терорист щодня хаотично б'є по місту та селам області. Зазнають ушкоджень та руйнувань будинки, лікарні, освітні заклади, торгові магазини та інші цивільні об'єкти. А найстрашніше – гинуть та зазнають понівечень люди. Завдяки мужнім Збройним силам України і сміливому партизанському руху спротиву, і людям, які чекали, вірили та сподівалися, одинадцяте листопада дві тисячі двадцять другий рік став днем визволення Херсона від російсько-фашистських загарбників. Херсонці розправили крила і, немов маленькі діти, сміялись і плакали. Тисячі людей з прапорами, співаючи гімн України, радіючи і обіймаючи наших українських військових, дякували їм. Дякували за звільнення від страшних тенет.
Ти напиши картину про Херсон і про людей, про будні переправи, як тішиться кривавий Саурон, як стріляє з лівого на правий. Ти намалюй нам щастя на землі. Ми ж перейшов, і з нею поріднились, та на Дніпро затони кораблі в своєму місті ще не надивились. Ти намалюй нам сонечко над ним, о Боже милий Господи Всевишній, і зафарбуй над містом чорний дим, і намалюй в садах квітучі вишні. Ти намалюй добра, надії, миру, щоб ми могли цієї вже весни.
Мій Херсон – моя маленька батьківщина, мій рідний край і затишна оселя, де народилися мої батьки, мій брат і я, де сонце тепліше і повітря свіжіше, де люди добріші, тут мої найкращі спогади. Херсон – моє життя, якби я хотіла, щоб воно було мирним. Херсон – це місце, куди хочеться повертатися, де б ти не був, бо вдома найкраще.
Добрий ранок, прокидайся, ми вдома. Обійму і знатиму, що завтра все буде добре.